Чорний лелека пішов на посадку. Черепахи у нас дуже перепугані, перелякані, тому їх можна знімати тільки якось так. Тільки якось так. Дуже напугані тварини. Скільки їх би дохлих, битих не валялось, все одно черепаха і оп, все. Та все. Це страшне, вони такі напугані. Я не знаю таких тварин перепуганих оці ось два останніх роки, як черепахи. Це щось неймовірне. Мене одразу дивували ці ось крести, але тепер вже звик хожу. Це навпаки, я вже їх використовую як мітки, куди кому йти. <laughs> Ух ти! Ось дивіться, сосновий ліс знову, знову сосновий ліс. Сухо тут. Тут сухо. Ніде нема ні річки, ні болота, нічого. Можливо, вам видно копитні. Тобто тут на цьому острові хтось відпочивав з людей, ходять копитні тварини, тому що це досить, досить сухе, високе місце, воно не вологе, не мокре. Тут ще і інколи протяг є, тож і мошкарву відганяє, віддуває. Йдемо далі. І ось я, щоб зараз, а так, щоб тінь не залишати. Дивіться, хто тут завтракав. Завтракав чи вечеряв, чи снідав. Як ви думаєте, що це таке?
Правильно. Це бувша черепаха. Це бувша черепаха. Це панцир черепахи. А це ось розсипаються вони вже. Це черепахові кісточки. Напевне, навіть це череп. Черепаховий череп. А ні, ось черепаховий череп. О! Я знайшов черепаховий череп. А це черепаховий череп, отак оце перед був. А це був перед, а це ось зад черепахового черепа. Тобто черепаха сюди була принесена із головою. Хтось її розібрав. Чи зжер він її, чи що, чи навіщо він сюди її припер. Ось така штука. За черепахами продовжують полювати. Це вже чиєсь гімно тут. І ще й жуків жруть вони. Черепах жруть, жуків жруть. Це жук. Жук. Жук-плавунець. Ух ти! Ух ти! Це жуки-плавунці. Все разом із черепахою наловлено у болоті. Це залишки жука-плавунця. Я думав, що це хрущі чи рогачі, чи носороги. По смужкам видно 100%, що це жук-плавунчик був. Жук-плавунець. Був принесений з болота. І він тут був не один принесений. Ось іще. Сюди хтось навмисно приніс свою здобич на сухому і поснідав. Хто б це мог бути? Невже барсук? Якось так.
Чорт його знає де. Тут що шукати? Аїст. Начебто сюди кудись полетів. Де тут його що знайдеш? Тут і мене не знайдуть, якщо що. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. А ось там. А ось тут іще щось хтось будував. Під грушею хтось будував собі халабуду. Я серйозно. Зі сторони болота. Зі сторони болота виходить халабуда. Там можна спати. Зараз я підлізу.
Отак. Та в халабуді можна спати. Вдвох. В халабуді можна спати вдвох, ще й трава пом'ята, покручена. Такий потолок. Ну, площею як палатка на 4 людини, радянська стара. Ось так. Для цього треба було поваляти сухі. Сухі сюди. Ось так. Дерева. А зверху. Опа. А зверху з тієї сторони, щоб не видно було з лісу, накрити грушею. Охренеть. Ладно, повертаємось. Повертаємось до халабуди. Фух. Короче, треба отсюда вшиватись. Ось така халабуда. Ось така халабуда будується в наших болотах і зверху привалюється ще <laughs> нормальним зеленим деревом. Зараз покажу. <laughs> Я ні на що не хочу намікати, натякати. Але щоб оцю грушу повалив вітер, щоб оцю грушу повалив вітер, треба, щоб він спочатку звалив оці всі сосни і дуби, які. Ух ти. Які її захищають. Нічого не повалено, ні одної сосни не звалено, ні одного дуба не звалено, зато лежить молода, молода груша. Груша дуже молоденька. І ось на відстані приблизно 2,5 метри, начебто її хтось отак штовхав. Штовхав, штовхав, поки коріння не тріснуло. А воно реально тріснуло.
І груша не впала. Ну, якось так. Просто краса. Ідемо далі. Дякую всім за увагу та терпіння.